Кожен господар завжди намагається урізноманітнити раціон свого пухнастика і придбати якусь новинку. Тому саме сьогодні я вирішила дати на дегустацію своєму песику паучі від японського виробника Doggy Man, бо вони запевняють, що в них унікальний смак та якість. Отже, маємо два смаки – курка з хрящем та курка з тунцем і макрелю. Хочу одразу відмітити дуже гарну упаковку, звісно ж, перевертаємо і бачимо дуже збалансований склад консерви. На першому місці м'ясо, овочі, вітаміни, супер. Здається, мій песик зголоднів, тому відкриваємо. Одразу хочу сказати, що консерва має дуже приємний аромат, і можна прям побачити цілий горох, моркву, гарбуз, класна консистенція. Даємо куштувати. Мій Тобі дуже задоволений, а це гарний знак, тепер можна частіше ласувати його смачненьким без шкоди для здоров'я. Рекомендую.